Я пішов з роботи, начало 10-го это время было. І на каже, що загорівся кофе купити. Я говорю, на паркодист, і той був вибух. З окна мене віднесло волнуй. Потім вибіг сюди. А ви швидку не вызывали? Ні, я не буду визивати. Не потребуєте, так? Я сам заживе. Збирай. Коли був сам момент зриву, де ви знаходилися? У середині приміщення. Ну, Перший раз, коли прилетіли, відкрилися двері, посипались полки. Я пішла подивитися, що там з полками. Второй раз, як прилетіла, вона накрила стелажом. Я туди вилізла з пополам. Потім в проход виключила світ і вже в проході сиділа, тому що боялася вийти, везде стекла, вилітали. Дуже було Було. Ну, я з кухні сюди прийшла. Як воно це летіло, я не, я не знаю. воно секунда і все. Вон телевізор Угу, Бачу. Mm -hmm. Мій красавець. Одинока